Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Вербова гілочка. Записано із газети для жінок. Коли Тані було вісім років, померла її мама. Залишилася дівчинка з татом і старшим на сім років братиком Ванею. Дуже сумували за мамою. Посідають з братом, згадують свою добру і лагідну матусю, її пиріжки, поцілунки. Мама завжди допомагала їм з уроками. Вона закінчила педучилище і працювала в дитсадочку, вела підготовчу групу дітей. Чоловік працював на фермі скотарем. Дітям було добре з батьками, завжди нагодовані, чистенькі. Коли мама лежала в лікарні, Таня готувала їй суп, перевдягала в чистий одяг. Брудний же приносила додому і сама прала своїми маленькими ручками. Татко, коли доня спала, прав той одяг заново, щоб вона не бачила, а вранці хвалив Таню. Мама обіцяла дітям, що видужає і обов'язково повернеться додому. Але померла. Коли привезли маму додому, Ваня десь забіг, а Таня голосно плакала й усе промовляла. Ти ж обіцяла, матусю, ти ж обіцяла повернутися живою. Чому неправду сказала? Дні тягнулися без матусі довгі й сумні. Рятували подружки й учителі в школі. Через рік тато привів до хати собі нову дружину. Сказав, щоб слухались її, бо вона буде їм за маму. Але так не сталося. Скоро мачуха стала на дітей кричати, без причини давала штурханів, а коли діти жалілися батькові, він говорив, що треба слухатися. Таня казала, що вони слухаються, але мачуха все рівно б'є їх. Батько тільки махав рукою. Скоро він почав пити. Стало дітям ще тяжче. Через два роки одного зимового ранку доярки знайшли батька замерзлого недалеко від ферми. Коли помер тато, життя стало ще гірше. Мачуха все переписала на себе, дітям говорила, що вони для неї ніхто в хаті. Ваня, якому було вже вісімнадцять років, пішов жити до далекої маминої тітки. Вона була старенька і тому взяла Ваню, щоб він допомагав їй.
Скоро хлопець пішов навчатися на тракториста, так і жив у бабусі Марії, як він називав стареньку. Жив за тридцять кілометрів від Тані. І тому вона не могла до нього ні піти, ні поїхати. Мачуха дуже била Таню, на спині в дівчини від різок залишалися рубці. Одного разу Таня прийшла зі школи пізніше, бо готувалися до Нового року. Дівчина дуже гарно співала, і на святкуванні їй дали гарну пісню. Таня сказала про це мачусі, але та побила її, заставила розпалити плиту, усе кричала, що в хаті холодно, а вона співає. Дівчинка відповіла їй, що в плиті ще жевріють жарини, але мачуха наказала, щоб вибрала усе з плити, бо приб'є. Таня, плачучи, вибирала той попіл із гарячими жаринами голими руками. На долоньках від опіків з'явилися пухирі, що лопались. Було дуже боляче, але мачуха примусила ще й дрова носити та закладати їх у плиту. Дівчинка вибігла на двір і втекла до подруги. Мама подружки відвезла її до лікарні. Руки довго не заживали. Коли приїхала міліція до мачухи, то вона їм сказала, що Таня сама вибирала той попіл, а її і вдома не було. У лікарню мачуха приходила двічі. Не принесла навіть яблучка, але приказала, якщо Таня на неї щось казатиме, то нехай іде куди хоче, а до неї не повертається. Тому дівчинка мовчала. У лікарню до неї приїжджала подружка з мамою, запропонували їй іти жити до них. Тож Таня пішла жити в чужу хату, але до добрих серцем людей. Мачуха перестрівала Таню й горлала, що вона ледащо і що втекла, бо не хоче працювати. Цілий рік жила Таня в сім'ї подруги. Але одного разу вона почула, як тато подруги сказав своїй дружині: «Чого ми будемо чужу дитину годувати й одягати?» Тож рано вранці дівчинка зібрала портфелик та вузлик з одягом і поїхала автобусом до брата й бабусі Марії. Нелегко було і там. Жили на пенсію бабусі та на те, що могли виростити на городі. Лише одна радість – на дівчинку ніхто не кричав, ніхто не бив. Старенька бабуся часто пригортала Танечку до себе, цілувала шрами на маленьких ручках, адже жаліла її.
Росла дівчинка високою, худенькою, мов та вербова гілочка, куди вітер подме, туди й похилиться. Коли брат закінчив навчання і пішов працювати трактористом у тракторну бригаду, жити стало легше. Могли вже купити собі щось із одягу. Коли Танечка закінчила дев'ять класів, померла бабуся Марія. Знову серце дівчини плакало від туги за доброю, чуйною людиною, яка стала такою рідною. Скоро брат одружився, привів дружину у бабусину стару хату. Усі разом впорядкували кімнатки, обмазали хату з надвору, побілили. Дівчата посадили город, насадили біля хати квітів. Обидві пішли працювати в колгосп різноробочими, дуже здружилися. Коли Тані виповнилося сімнадцять, вона познайомилася із хлопцем з іншого села, розписалися, весілля, звичайно, не було. Забрав Віктор Таню до себе. Раділа вона, що в чоловіка є мама й тато. З перших днів їх так і називала, усе вміла робити. Бігала, мов на крилах літала, старалася у всьому догодити та стала свекруха ревнувати молоду вродливу невістку до свого чоловіка. Вигнала з нового будинку молоде подружжя в стару хатину. Але Тані не звикати. Усе поприбирала, упорядкувала, раділа чоловікові, коли приходив з роботи. Могла тоді з ним вийти на двір щось зробити на городі. Скоро народилася в подружжя донечка. Дуже раділи. По черзі колисали маля вночі. Віктор допомагав у всьому дружині, але боявся своєї матері. Одного разу Таня, не чекаючи чоловіка, вирішила вийти з донечкою на подвір'я, подихати з дитям чистим повітрям. Якраз із роботи повернувся свекор. Він був дуже доброю людиною і тому не підтримував дружину щодо виселення сина й невістки у стару хатину, але теж чомусь боявся своєї сварливої жінки. Нахилився свекор над коляскою, щоб побачити свою внучку, обізвався й до Тані, а у вікно виглядала зла свекруха. Коли чоловік узяв на руки дитинку, вона вискочила з хати, побігла в хатинку, де жив син з невісткою, викинула нехитрі речі з будиночку на двір і сказала, щоб Таня вибиралася з її двору і більше ніколи навіть не з'являлася біля їхнього будинку.
Свекор тільки й мовив: "Ну, жінко, чи ти здуріла, а як же внучка?" Таня стояла й дивилася, як вітер ганяв по двору пелюшки й сорочки дитини. А потім, отямившись, зібрала дитячі речі, склала у візочок і пішла з дому, не дочекавшись чоловіка з роботи. Бо знала, що він теж боїться своєї сварливої матері. Пішла, щоб поїхати автобусом до брата, бо більше їй нікуди було йти. Сльози застилали їй очі. Майже не бачила дороги. Висока, тоненька, з довгою русою косою, мов лісова красуня, але така нещасна дівчина. На автобус запізнилася, та світ не без добрих людей. Прихистили, нагодували її й дитятко і своєю машиною відвезли до брата. Брат із дружиною подякували добрим людям і повели Таню з дитям у свою стару хату, де вже дріботіли їхні двоє дітей. У хаті було дві кімнатки, дуже тісно, але ні брат, ні його дружина не дорікали Тані ніколи. Брат із дружиною ходили на роботу, а їхні дітки в дитячий садочок. Таня, коли донечка спала, готувала обід, поралась по господарству, дуже боялася, щоб не образились рідні на неї. Танин чоловік одного дня приїхав, подивився, де живе його дружина й доня, і сказав, щоб їхали додому. Але Таня йому відповіла, що ніколи не поїде в той дім, де зла свекруха, яка її так зганьбила, і жити під її наглядом вона не буде. Більше чоловік не приїздив. Коли Танина донечка трохи підросла, вона відвела її до садочка, а сама пішла працювати в лікарню санітаркою. Усі її любили, бо була небайдужою до чужих страждань. Там вона і познайомилася із хлопцем, який лежав у лікарні після операції. Коли він підлікувався і виписався додому, забрав Таню з донечкою до себе. Жили тепер у селищі. Доня ходила в садочок разом з Танею, бо матуся влаштувалася туди нянею. Через рік народився в них синочок. Жили дуже добре, ростили діток, працювали. Раділа Таня своєму щастю, дихала на повні груди, посміхалася. Та недовго.
Чоловік знову захворів, знову біда. Таня розривалася між лікарнею, дітьми і роботою. У лікарні завжди тримала чоловікову руку у своїй. Так він і помер, тримаючи дружину за руку. Таня це тяжко пережила, адже це було її найбільше щастя і справжнє кохання. Ходила на могилу до чоловіка. Схилялася та вербова гілочка над нею, а сльози капали на квіти, залишаючись на них, мов ранішня роса. Пройшло два роки. Дітки підростали. Донечка вже допомагала мамі по дому, навіть готувала їжу. Став до Тані приставати один чоловік, який любив випити. Перестрівав, погрожував. Таня проганяла його, але не було відбою. Навіть заявляла в міліцію, але він сказав, що вона йому подобається і поганого він нічого не робить. А Таня почала його боятися, бо він продовжував її переслідувати. А одного дня його дорослий син пригрозив Тані, що колись її підловить і поквитається. І хоч Таня йому доказувала, що в неї нічого спільного з його батьком немає, що то він сам її переслідує, хлопець їй не вірив. Продала Таня будинок і знову переїхала в село до брата. Він уже побудував свій дім. По дворі бігали його четверо дітей. Брат допоміг сестрі з купівлею будинку, який знаходився майже поряд. Таня кругом понаводила лад. Усе від старих господарів повикидала, двір став, як і будинок, затишним і чистим. По сусідству жила жінка із сином. Діти Тані бігли до них гратися у пісок. Тітка Галя пригощала їх пиріжками й цукерками. Син тітки привіз дітям піску, зробив гойдалку, діти дуже раділи, обіймали дядю Андрія. Таня винесла гроші, щоб заплатити за роботу, але він не взяв. Увечері Таня вийшла з дітками за двір на лавочку. До них сіла й тітка Галя. Вона почала питати, чому Таня одна з дітками, і та все розповіла про своє нелегке життя. Тітка обійняла її і сказала: «Боже, ти така молода, гарна, а стільки вже горя зазнала». Обидві розплакались. Тітка обіймала Таню, витирала їй сльози, пригортала Танечку, а вона ще дужче заридала, бо ніколи після смерті матусі її так не обіймали і не жаліли.
Тітка Галя розповіла за сина. Коли він ходив до школи, заліз на дерево по черешню, але гілка обломилася, і Андрійко з висоти впав на ту гілку і переламав ногу. Кістка була роздроблена. Вона довго з дитиною возилася по лікарнях, ногу врятували, але вона стала коротшою за другу, і син став кульгавим. Чоловік, поки вона рятувала сина, пішов до іншої жінки, а Галина так і лишилася сама із сином. Таня вранці відводила дітей до школи, а сама бігла на роботу. Тітка Галя забирала дітей, годувала їх, вони гралися в неї у дворі, поки приходила їхня мама з роботи. Так і жили тихо і мирно із сусідами. Андрій допомагав по господарству, то город посадити, то щось відремонтувати. А через рік запропонував Тані одружитися. Вона згодилася. Виросли діти. Доня вийшла заміж, подарувала Тані й Андрієві внучку. Син навчається у виші. Жодного разу Таня не пожалкувала, що вийшла за Андрія. Він дуже любить її, діток, які зростали біля нього, і вони його називають наш татусь. За все пережите Танею доля подарувала їй щастя, її кохають, дуже люблять її дітей. Вона вдячна Андрієві за його доброту, за його любов, і вже та вербова гілочка не гнеться від подиху злої мачухи, від безсердечної свекрухи. Вона стала дорослою і мудрою, доброю, сильною жінкою, і ніхто більше не прихилить її до землі. Бо в неї є ті люди, які нікому не дадуть її образити. Хай щастить їм усім у житті.